Костю, а ти знаєш, що таке соціально відповідальний бізнес?
Ну, приблизно уявляю. Це типу такий бізнес, який е, ну, дбає не лише про о, влаш, власні статки, а й про громаду з її проблемами.
Ну, приблизно так.
Щось таке.
А більш детально про те, що це таке, як працює і як усі українці можуть це підтримати, в сюжеті наших журналістів.
Це ранок вдома. Вітаємо всіх соціально відповідальних глядачів.
У Києві відкрили першу офлайн-крамницю подарунків «ДоброДій». Тут продаються товари, створені виключно соціальними підприємцями. Продукція інших виробників не представлена, навіть якщо вона крафтова, зроблена українськими майстрами. Аналогічних проєктів в Україні немає.
Соціальні підприємці – це ті, хто створюють своє підприємство не заради отримання прибутку, як класичні підприємці, а заради того, щоб створювати якусь соціальну місію.
Ідея відкрити такий магазин виникла давно, розповідає ініціаторка проєкту Ольга Пономаренко, проте втілити задум вдалося лише зараз. Головна мета – допомогти тим соціальним підприємцям, які систематично віддають частину свого прибутку на добрі справи.
Це може бути працевлаштування вразливих категорій населення, це може бути відрахування значної частини прибутку на якісь благодійні цілі, або це може бути екологічна мета, наприклад.
Наразі найбільшою місією для соціальних підприємців є допомога Збройним силам України. Ольга давно цікавиться соціальним підприємництвом і має власний бізнес. Каже, зараз жодне з таких підприємств не має можливості продавати свої товари у звичайних торговельних мережах, адже обсяги виробництва у них не масштабовані. Вони не мають великих власних приміщень чи виробничих потужностей, тож можливість представити свою продукцію у столичному торговельному центрі – це крок вперед. У проєкті взяли участь десять соціальних підприємців, серед них Неоніла Бушко, співзасновниця медової майстерні.
До початку війни ми просто підтримували людей літнього віку для того, щоб вони могли свої ідеї, хобі перетворити в бізнес і продавати ту продукцію, яку вони виробляють. А з початком війни до нас додалися переселенці. Крім того, двадцять відсотків від прибутку ми перераховуємо на благодійний фонд для того, щоб можна було створювати соціальні підприємства, тому що почати – це найважче.
Коли почалася повномасштабна війна, спершу не знали, що робити і куди рухатись, розповідає Неоніла. Були шоковані та розгублені, як і багато інших підприємців. Виготовляти медову продукцію, здавалось, не на часі. Проте згодом оговталися і почали відновлювати виробництво.
Знайшли в собі сили, відчули, що ми потрібні не тільки своїм близьким. І завдяки людям, які складалися в розроблення стіків, ми змогли сьогодні надати медовий смаколик також і на передову. Ми раді з того, що у нас це виходить, раді з того, що нас підтримують люди. Ми не одні, нас багато, і нашу, ну, нашу націю тому точно не здолати, якщо ми такі.
Відкриттю крамниці соціальні підприємці дуже раді. Відтепер вони мають можливість представити власну продукцію на поличках магазину «ДоброДій» і масштабувати свою соціальну місію.
Чому добро? Тому що е, кожна людина, купуючи товари в нашому магазинчику, вона автоматично стає теж добродієм або добродійкою. Тому що, купуючи, вона підтримує соціального підприємця, він масштабує свою соціальну місію і е, хтось отримує від цього добро.
В офлайн-магазині подарунків можна придбати патріотичні сувеніри ручної роботи, солодощі, одяг, шопери з вишивкою, аксесуари зі шкіри, вироби з дерева, натуральну косметику та медові смаколики. У перспективі організатори планують розширити асортимент продукції та залучити до проєкту ще більше соціальних підприємців.